7 травня, готуємося до приморозків. Полуниця накрита. На городі теж накрили. Ще одна грядочка накрита. А он далі там накрили картопельку ранню. Всім доброго вечора. Сьогодні 8 травня. Як бачите, за моєю спиною полуниця вкрита. На день ми її не розкривали. Коли ми її вкривали, то довго мучилися. Дуже такий вітер був здоровий, що все зносило. Вчора приморозок був, але не такий здоровий, як планується на завтра. Виноград теж живенький. Бачите, побачимо, який буде завтра. Ось яка квіточка. Ось ще одна. Це Альба, то полка у мене, а це Азія. Тут не хватило, так я чорним агроволокном укрив. Живенька. Вон які цвіточки гарні. Ну, потім покажу. Дай Бог, щоб вона витримала все. Посаджена була з осені обичними вусами. Ось що осталось, досаджував. О, за день вона бідненька. Приунила трішки, треба полить, мабуть. Картопельку вже посадили. На жаль, відео нікому було знімати, бо ми удвох із жінкою садили. Тому оператора не було. Бо завтра планується дуже великий приморозок. Так. Так, ну ходімте на основну грядку. Ой, які маленькі, красиві. На город. Як там полана себе спочиває. О, дивіться, примерзла трошки. Оце да. І вон примерзла. Значить, полосою пройшов. Ну, побачимо, що завтра буде. Я малину зрізаю повністю до самої землі. Одростає новенька. Отак ми вкрили. Думаю, витримає агроволокно 23-ї плотності. Полуниця вже цвіте. Вся. Просто жалко, якщо не буде врожаю. Коло неї стільки праці ходиш, трудишся, трудишся. І так, щоб за один день, це дуже важко. Ось такі квіточки.
Як бачите, горох. Ну, горох може теж боїться, але будемо бачити завтра, що говорить зараз. 4 бугра посаджені осінню. Так, зараз вам покажу. Під агроволокно чорне, не під пленку. Секундочку. От вам покажу зараз Азію. Отакі вже ягодки. Зараз. Ось бачите? Красивенькі. Однорічка. Так. Часничок. І зараз покажу вам полку. Я думаю, що це дворічка. Думаю, що вона на Сумщині у нас дуже гарно прижилася. Ось такі квітконосів, подивіться. Раз, два, у кущу три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. На одному кущу. Вон ти дивися. Що не рвеш, все одно молочай цей заважає. Отакі кущики. Що там всередині покажу. О, тут тепло. О, а то не чорна ягода, ну. Ні, слава Богу. Завтра будемо бачити. Хай, не буду розкривати. Картошечка рання трішки прихватило. Трішки прихватило. Покажу зараз. Це ми вкрили картошку ранню. Ось. Це після першого морозу. Що буде завтра, я вам покажу. Чорніє.
Сонце сідає, вітер стихає, а вітер такий холодний-холодний зараз. Ну, думаю, що буде все гаразд. Вчора був полосами мороз. До речі, прошлогодня картопля ось зійшла сусіда. І ні одна не змерзла. А чомусь рання боїться і змерзає, не знаю. Чому так? Доброго ранку, пані та панове. 9 травня, 5 година ранку. Йдемо глянемо, що там на городі коїться. Зараз глянемо, скільки градусів на градуснику. Ну, я думаю, десь 1 градус тепла. Що тобі не спиться, а? Бобік. Садок весь в росі. Ну, тут затишок, північ в мене закритий шифером, тому тут не боюся, тут не страшно. По листу бачу роса. Хоча, я думаю, що буде добре все. Так, підемо на город. І на яблунях. 5 годин ранку, ну. Так. Дивіться, яка роса. Ну, слава Богу. І ні, тут такого немає. Квіточка ціла. Жовтіє. Серединка, все ціле. Так, а ну глянемо там. А тут ось, дивіться, капуста накрита. І що я вам скажу? Подивіться, який сніг. Іній. Просто іній. 5 годин ранку. А цілий чи ні? Ну давайте глянемо. Ой-ой-ой. Так, боже мой, під стаканчиком капусті хана. Листок змерз. Повністю, повністю. Стаканчик. Це не найкращий спосіб накриття капусти. Да. На агроволокні повністю. Чомусь на тій немає, а на цій є. Коржом узялася.
Повністю замерзло. Зараз глянемо на картоплю. Так, картопля під плівкою. Чи захищає плівка картоплю? Дивіться, що робиться. Ай. Диви, що твориться. Ай-яй-яй-яй-яй. Повністю сніг падає. І льод. Ну, я думаю, що може ж вона відійде. Подивіться. Це 9 травня у нас таке. Ага, цибулька. Тут таке ж саме. Чуєте? Подивіться. Хоча картопля тут, мабуть, краще себе почуває. Ще глянемо тут під одіялом. А ось кущ, який не заховався. Можете бачити. Згинається і ламається. Ладно, покажу пізніше ситуацію. Та ось і крапива така сама. Видно. І по крапиві. Застерігали про приморозок. А він зараз саме і є. По вітрячку видно ось мороз. Навіть у повітрі, ось подивіться, по пояс. Тому приморозок є і в повітрі. Я замітив, що ділянками якось такими полосами йде, бо отут і трава замерзша біля садка. В садку переходжу. Нічого страшного такого немає, але тут є, там нема. Якось містами. Чому? Будемо надіятися, що все буде добре. Різниця у 20 метрів. Там агроволокно. Все повністю мерзле зараз. Тут же. Подивіться.
Усе в росі. Я думаю, що причина в тому, що бугри, саме бугри, вони тримають тепло. Тому і така різниця. Навіть і горох тут себе краще почуває. Взагалі тут наче немає нічого. Тут все чудово. Там все померзло, тут все чудово. Отак. І показую вам, що на тракторі. У повітрі є мороз. Самий настоящий. Це вже погано. Це вже не є добре. Говорив, місцями, дивіться, є, місцями он іній. Тобто полосами йде. А там он повністю біле все. Отака ситуація у нас. 9 травня. Сонце тільки сходить. 5:15. Іван-чай росте. Один він не боїться ніякого морозу. А тут навіть молочай замерз на траві, на землі. Виноград біля хати витримав. Капельки роси такі видно і все. Все буде добре. Покажу пізніше, що далі буде. 8 годин ранку, 9 травня. Що там у нас Азія? Ціленька. Ну, я думаю, що по цьому приморозку жити можна. Завтра з 9 по 10 обіцяють взагалі більший мороз. Чи приморозок. Виноград на грані. Витримав, ну не знаю, як завтра буде. Хай не буду я розкривати нічого. Хай так і стоїть. Солов'ї співають. Вітер холодний, сонце є, але не гріє нічого.
Покажу ще завтра вам останній день і будемо відкривати. Завтра, кажуть, буде ще більший приморозок, чим сьогодні. Куди вже більший? За що людям таке? Другий день витримали. Осталося ще один день з 9 по 10 травня. Витримати і можна відкривати агроволокно, плівку знімати. Там обіцяють вже тепло. Не знаю, надовго чи ні. Мо цілий місяць прийдеться вкривати. Отака у нас рання весна. Всім доброго раночку. Сьогодні 10 травня, 5:15 ранку. Вийшов на вулицю. Сьогодні трошки тепліше. Зараз покажу, скільки градусів. 3 градуси. Сьогодні третій день. Завершуємо серію дослідження по приморозках. Ну, я вам скажу, що природа нас наказує. Хоч і слабший сьогодні мороз чи приморозок, але він все рівно присутній. Виноград. Я вчора вечором набрав бакову суміш просто води і гарно їх пройшовся. Так, одіялом повкривав трохи, де можна. Лепухами повкривав остачу картоплі і капусту, що вчора була примерзла. О, петух говорить: добрий день, добрий день. Так. Ну, зараз все побачите. Виноград живий, із-за чого я говорю, тому що є роса, бачите? Гарно я вчора пролив. Так, полуниця теж жива. Я думаю, жива. Побачимо потім. Ось трошки іній є, але не зовсім так багато. Ось іду садом, і де-не-де появляється іній. На траві, бачите, єсть. Де-не-де єсть, але не такі, як учора. Не вкрив, трошки прихватило. Не хватило мені вже чим його вкрити. Крив так живенький. На рулоні на чорному Присутній іній. Значить, мороз є. Коли ж він закінчиться? Це страх. Ходиш таки переживаєш. Так, по буграх, що я вам можу сказати. Є іній, бо ось видно. Так. Ну, подивіться. Присутня роса і агроволокно. Не замерзше. Мабуть, бугри держать тепло. Будемо надіятися, все буде добре. В якому стані, потім вже покажу. Лепухи понакривав. Ті, що вчора трошки змерзли, але вони відійшли. Зверхушечки такі чорненькі були і все. 10 травня 24 року. Природа все рівно показує свою силу. Рання весна далася в знаки. Мабуть, високосний рік. Дякую за увагу. Буду розкривати, покажу ж результат вже конкретно по полуниці. Агроволокно зараз не буду знімати, хай ще трошки полежить, бо 5 година 20 хвилин десь може. Ще він до 6 годин, поки сонце зійде, ще таки все-таки має силу приморозка, тому в слідуючому відео все вам покажу. Підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей. Все буде добре.